Питання читаю вже третій раз, не годен розібратися, вже зрозумів. Перепрошую, я вище питався, чи можна хреститися в уяві, в думці. Як ви б пояснили слова Ісуса Христа, істинно кажу, ті, хто слухають отут моє слово, помре повік і побачить. Не помре повік і побачить. Ви трошки перекрутили. Це є Євангелія від Івана, де написано: істинно, істинно кажу вам, хто слухає моє слово і вірує в того, хто послав мене, має життя вічне. І то, що повік не побачить смерти, тут треба розуміти, в Откровенні написано, і ті там та-та-та, і там саме головне, що друга смерть над ними не буде мати влади. Я не пам'ятаю попередні там стихи. І друга смерть над ними не буде мати влади. Діло в тому, що людська душа, вона вічна, вона не вмирає. Христос каже, хто слухає моє слово і вірує в того, хто послав мене, ми перебуваємо в Бозі, і ми стаємося прибраними Божими дітьми. Ми можемо чинити гріх, ми за свої гріхи після смерти можемо попасти в чистилище, але ми вже точно будемо спасені. Тобто, як ми помремо, це буде так, як заснув, знаєте, в одному світі пробудився в другому. Тому каже, повік не зазнають смерти. Душа не вмре. А грішники, які є нерозкаяні, навіть за життя, вони вже в Бога не вірять, відкидають, далеко від Бога є, але вони живі. І вони зробили страшні гріхи, убивства, ще там щось. Вони вже прокляті до смерти, до вічного прокляття в пеклі, все, вже їм спасіння нема, але вони живі. І Бог чекає до останнього подиху їхнього покаяння. Вони живі, вони дихають, але душа вже призначена до пекла. Але поки людина жива, Поки жива, вона має можливість покаятися. Чому Бог каже, не убивай? Бо тому що цей період може бути періодом людини до покаяння. І як ми його уб'ємо, чи це буде хворий, що лежить там, ви кажете, ну лежить чоловік в комі, так? Коматозне состояние, він лежить в комі. Звідки ви знаєте, що там відбувається з тою душею, коли людина в комі? Тому убивати її не треба, бо кожний подих людини живої – це є шанс на покаяння і шанс на спасіння. Коли вже умер, тіло відділилося від душі, душа зразу, та, яка в стані тяжкого гріха, вона зразу, як пилососом, її затягає до пекла. Ті душі, які не мають смертних гріхів, і сповідалися і ще, але десь якісь гріхи забули. Людина, вона може забувати. І вона не може попасти в рай, бо тому що нічого нечисте в рай не попадає. Але нема за що і до пекла, тому є місце дочасної кари. Такий собі духовний душ, духовна ванна, духовна купіль, через яку ми проходимо і очищуємося. Скільки ми будемо в чистилище, ніхто не знає, тільки Господь Бог, але це є вже, якщо попав в чистилище, це місце дочасної кари. Кара така, як у пеклі, тільки вона є дочасна. Вона має час, вона має межу, вона не є безкінечна. А пекло, воно є безкінечне. І хочу вам сказати, що ми не раз собі думаємо, що в пеклі там так страшно має бути, фе страшно. Не обов'язково фе страшно. Представте собі, що ви взули свої гарні такі туфельки, розумієте, а там щось упало в туфлю. Якась там, скажімо, якась крупинка невелика, якась там, така як пшеничка, так? Або кусок рису, або гречки там упало тобі у капець. Хтось там насипав так. Ну, і ти взув і такий, ой-ой-ой, треба сі перезути. А представ собі, що не можеш сі перезути. Всього-навсього. Трошки гречки впало в капець. А ти не можеш перезутися. І ти розумієш, що це не надовго, а назавжди. Але діло в тому, що буде боліти все за ті гріхи, які ти зробив. Кожен гріх має свою біль.
Буде страдати все, ціле тіло. Так як ви можете собі представити, що я пам'ятаю, мене раз малим хлопці утрутили в кропиву. Літо. Я в таких шортиках коротеньких. І ми там на велосипедах їздили, там ще десь. І щось, ну, хлопці щось там по цим. І мене втрутили в кропиву. Кропива була вища від мене. Представ собі, літо, малий, <laughs> із одягу тільки шорти, і мене втрутили в цю кропиву. Я був цілий, мене боліло все. Так? Мені здавалося, що не було на мені ні одного такого місця на моїм тілі, щоб мене не боліло. І от представте собі, страдає тіло не від кропиви, а серйозніше від цього. І кожний, як та кропива мала якусь жильце, та кожний гріх буде мати своє жильце і буде своя біль. Від великого болю можна дістати анафілактичний шок, і людина може померти, якщо не дати їй обезболююче. Але біда, що біль у пеклі <laughs> не може привести до смерти. Тобто, як би тебе не боліло, ти не вмреш. Анафілактичний шок не дає можливість душі бути в тілі. Душа виходить, тіло вмирає. А у пеклі не ся. Не може душа вмерти у пеклі. І тому оцей біль, може він, який би він не був, але як саме поняття, що він вічний, оце саме найстрашніше. Ще одне запитання. Отче Василю, скажіть, будь ласка, якщо моя свекруха померла в день свого народження, поясніть, це щось може означати на духовному рівні. Дякую. Ну, дивіться, якщо ви хочете почути серйозне запитання, я вам по-серйозному відповім. Якщо ви хочете почути просто так, ну так як по-простому, між людьми, та? То я вам теж можу відповісти. Починаючи з того, що дата нашого народження і дата нашої смерті – це є дуже відносні дати. По-перше, я народився 11 грудня.
Я народився 11 грудня, але це не означає, що мене Бог створив в цей день, так? Я 9 місяців був у утробі матері. Розумієте, так? І поняття «народився такого-то числа» – це певний проміжок часу в певному просторі. Час – це відносно, це то, що люди придумали, так? Придумали якісь координати, щоб якось орієнтуватися. Люди зрозуміли, що вони живуть в просторі і в часі. І для того, щоб була якась орієнтація, треба було визначити якісь межі. Коли ми дивимося, наприклад, от сьогодні ви зі мною, ми тут говоримо, зараз у нас яка година? 10:26, так? А в Нью-Йорку 3:26. Та сама земля, так? А в Лондоні 8:26, так? В Оттаві 3:26. Це Канада, так? Так яка сьогодні, та яка зараз година? Ну, розумієте, що я хочу сказати? Час – це поняття дуже відносне. Залежно, звідки починати рахувати. У євреїв 6 тисяч якийсь там рік, так? Від сотворення світу. У нас 2024 від Різдва Христового. Мусульмани, вроді, також мають таке своє літочислення, воно трошки ще інакше. Євреї рахують якось дні по місяцю, в якій фазі місяць перебуває. У них там є різні там ці. У нас так, тобто це все є відносне. Але враховуючи то, яка ми вже маємо якусь систему координат у часі, ми від цього орієнтуємося, ми орієнтуємося, що народилися теж ми це, і ми спрощуємо ці речі, бо є такі математичні прийоми, як спрощення. Так? Ми спрощуємо цю систему до простоти дня народження і дня смерті. І коли людина, спростивши всі оці дати, померла на свій день народження, розумієте, ну, думаю, може, тепер будуть про неї більше пам'ятати. А то, коли б жила, день народження так ні раз і по-людськи не зробили, то планували, то потім грошей не було, то часу не було. Так день народження і не зробили по-людськи ні раз. Прийшлося вмерти на день народження, щоб вже пам'ятали, що в цей день будуть згадувати і народження, і смерть. Такі, ну, скажімо, Така ситуація, вона більше стосується для нас, тих, що її чують, а не для тих, хто померли там, і для них це не має значення. Це має значення для нас, щоб ми цінили своє життя, пам'ятали, що день народження так само відносна дата, але ми собі знаємо, що, ну, як мінімум, від цього дня почався мій новий рік, <laughs> новий круг навколо сонця на землі, так? А за мною 6 мільярдів населення. <clears throat> Є речі, які треба спрощувати, складні речі, які треба спрощувати. А є прості речі, про які треба говорити набагато складніше, як ми звикли. От така буде вам відповідь на оці смерти. Люди завжди ставилися до такого поняття, як смерть, більш містично, як до народження. Хоча краще ставиться серйозно, більш серйозніше до народження, як до смерти. Бо ти народився, в тебе вже все впереді, а помер, в тебе вже все позаду. Так що краще задумуватися над своїм народженням, а не над смертю. До смерті треба готуватися від самого свого народження. Крапка. Слава Ісусу Христу! Дорогий отче Василю, хочу вас запитати, чому в нас немає єдності в боротьбі проти окупантів, бо таке враження, що одна частина країни плаче, друга скаче. Як нам відновити єдність? Відновити єдність – це вигнати дідька. Я дуже часто пояснюю, що діаболос по-грецьки, а по-українськи буде це дієприкметник, це буде роз'єднюючий. Той, що роз'єднює. Діаболос, роз'єднюючий. І злий шукає собі тих, щоб дати їм владу, ті, які йому поклоняться. Агресор, який напав на нас, явно поклонився дияволові, тому що по плодах їхніх пізнають їх. Вони брешуть, вони злі. І ціле суспільство зараз вагітне війною. Тобто вони можуть народжувати тільки агресію і війну.
І це слуги диявола. Вони використовують і пропаганду, і люди слабкі, які не вміють слухати, які не мають критичного мислення, вони можуть піддаватися на пропаганду. Бо тому що пропаганда не для того, щоб людей зробити дурними, щоб людей зробити зомбованими. Не для того пропаганда. Пропаганда розрахована якраз для них. Не щоб зробити їх, а щоб для них. Бо вони вже такі є. Ті, які можуть це слухати і повторювати. І коли в непідготовлене суспільство вносити певну інформацію, суспільство розділиться. Що і сталося. Почалася війна, так, люди перелякалися, одні повтікали, розумієш, так. Я їх розумію, але я їм не аплодую. Бо виходить, що ті, що повтікали, стали важніші, як ті, що стали на захист. Я аплодую нашим воїнам. А решту всіх людей поважаю, тих, що стали допомагати військовим, тих, що працюють в критичній інфраструктурі. А тих, що бігають і розказують, як тікати від ТЦК, розказувати, які страшні обмеження ми відчули під час введення військового стану, як ми змучилися від війни, і як людей, дітей лапають, везуть на убій, операція «Бусік» і так далі. І заходиш, і вони то шукають по телеграм-каналах, по ютубах шукають, де який бусик їхав, як кого зловили. Спеціально, щоби зробити, розколоти суспільство на двоє. І саме головне, цю ворожнечу зробили між військовими і цивільними. Військові, які захищають цивільних. Цивільні стали ворогами тих, які їх захищають. Хто це винуватий? Пропаганда, ще щось? Ні! Пропаганда своє зробила. А чого не на всіх? Чому всі не піддалися пропаганді? Бо комусь стало розуму подумати, а комусь не стало. Хтось не привик думати, хтось привик чекати, що йому скажуть. І він буде сприймати, якщо йому то подобається.
Як ви думаєте, от такі люди, які піддаються пропаганді, вони стануть перед Богом, Бог їм скаже: Боже, люби моє дитя, ходи я обійму тебе. Ти прекрасна, так? Ви думаєте так? Не так. Тому одна половина плаче, друга половина скаче. Але я вашу славу перетворю на ганьбу, сказав Господь. І то, що агресор собі думає, що він такий, ми великі, друга армія світу, там ще там, ще там щось. Я вашу славу перетворю на ганьбу, і так буде. Я не буду чекати три покоління. Це буде за мої пам'яті і за вашої. <clears throat> Бог справедливий, і проти Бога не можна виступати. Проти Божої справедливості, проти порядності не можна виступати, бо тому що це закінчиться не <laughs> дуже добре. Ой, дорогі мої во Христі, моліться за прозріння. Зараз дуже є важливо, щоб ми прозріли, щоб ми, Господи Боже, щоб я зрозумів, що йде війна, щоб я зрозумів, що я мушу захищати свою країну. У мене іншої країни нема. Немає в мене іншої країни. Якщо ворог прийде і захопить Україну, навіть ті, що дуже великі ждуни русского міра, які навіть не вміють говорити українською, не думайте, що вам буде добре житися. Ви будете знищені перші і показово. Так, слава Ісусу Христу. Отець Василь, чи можна тут подати на службу Божу за померлих на 1 листопада, чи відповідно в моменті, коли служба Божа йде? І зараз скиньте номер карти, пожертва на панахиду. Номер карти є тут в описі. Скидати треба не на службі Божій, а бажано перед службою Божою і не 3 дні наперед, бо мені треба складати журнал для вас. Не треба, ви написали. Ті написали на 26, ці на 28, ті на 1 листопада. Подавати треба. В той день встаньте раніше, в 8 годині напишіть на службу Божу на 9 годину.
Без 15 дев'ята, коли починає служба в 9, я не можу сидіти за комп'ютером і виписувати. Тому до без 15, до 8:45 ще можете писати. Якщо ви напишете 8:50, я не пропущу то, але воно вже буде на другий день. І не треба день наперед писати. Не треба. Ні два, ні тиждень. Це не означає, що якби це так як білет купив наперед, так? Купив собі місяць наперед білет, роздрукував, поставив в шафі, він тобі стоїть. Я слідкую, я відкриваю, знаєте, як працює Viber, так? Ви відкриваєте і ви бачите нинішній день, так? У вас там 3 повідомлення, а в мене 3000. Одні пишуть «добрий день, привіт», другі пишуть волонтери, там ще ті пишуть «дякую, все, посилку відправили, ті дякую, посилку получили», пишуть, пишуть тут за здоров'я. Потім тра-та-та-та-та, далі там купа всякої інформації, потім мене 26-го день народження, отче, привітайте мою маму, мого тата, все, і далі знову волонтерка, то все. Ви представляєте собі, я потім маю, як я маю то, що, виписувати вас усіх чи що? Виписувати так, цього на 20, цього на 15, виписувати вас чи що. Є день, так йдете до церкви, так йдете на цю трансляцію. Наперед, встали, написали собі намірення, розумієте. Можете навіть писати після 12-ї години. Почався день, от туди і пишіть. Вночі. Я не буду їх там читати вночі, бо вночі сплю. Але зранку встав, я собі відкрив, о, все, є список на неньки. Все, я розумію, що це на сьогодні. Не треба наперед. Ті, що дають наперед, я вас більше можу пропустити, так як було з цією із панахидою на 20, що, на 23. На 1 листопада, хочете на 1 листопада, за всіх померлих, прошу дуже, напишете і буде вам на 1 листопада. Писати іменно 1 листопада. Номер картки тут в описі. Під час трансляції біжить строка. Строку можна, коли біжить строка, і каже, не вспіваю записати. І її не так складно записати, не так складно це переписати, можна зупинити, так? На паузу нажати, навіть в прямому ефірі. Можна нажати на паузу в прямому ефірі. Ви потім відпустите паузу, і воно буде йти далі. За порядком нічого не перескочить. Хіба перемотаєте на... Але вже не буде в реальному, вже буде трошки пізніше.
Буферизація YouTube каналу до 4 годин. Що це значить? Це значить, що почалася служба Божа і йде, ну, відправа якась там 4 години. Ви можете перемотувати взад, вперед під час трансляції. Запізнився, вернувся на початок. Ну, це в тому випадку, як включений ДВР. Ну, це стосується більше тих, хто транслює. Я зробив так, щоб для вас було зручно. Що якщо ви запізнилися на пряму трансляцію, ви можете перемотав на початок і все йде за порядком одно за другим. Якщо йде, наприклад, строка, і ви хочете переписати собі там щось, зупинили, переписали. Якщо ви лінуєтеся писати, хочете скопіювати, то заходите от тут, де пише, закриваєте чат, пише «Служба Божа 25 жовтня». А нижче пише, скільки там глядачів, і нажимаємо «Показати більше». Там пише, значить, святих мучеників Маркіяна і Мартирія. Значить, далі відкриваємо «Показати більше», і там маємо підтримка каналу і пожертву. Можемо перерахувати на такі-то карти. Так? От карта А-банку, карта Приватбанку, карта Монобанку. <coughs> Карта Монобанку в мене знов змінилася. Вона в мене була віртуальна, а мені треба було пластикову. Я прийшов в банк, вони мені ту віртуальну закрили, але дали пластикову, але віртуальну закрили. Ну там вже в описі, бачите, один іде рахунок, а в строці ще не змінено. Я зараз зміню. І вже буде у строчці вже буде правильний рахунок. Так що, але якщо ви там перевели кошти, вони не пропадають, вони все рівно прийдуть на новий рахунок, на нову карточку. Тобто, бо рахунок в банку, щоб ви знали, ваш рахунок, так як, наприклад, в Приватбанку, ну, взагалі є таке поняття, як ІБН, так? Це дуже довгий такий рахунок. Він вам присвоюється, наприклад, на гривневий рахунок. І потім карточки міняються, номера карточок міняються, а цей рахунок не міняється. Він постійно вже такий. Так, це для того, щоб банк міг з вами, ну, щоб ви були постійно, постійно, як то кажуть, актуальні, так? Щоб ваш рахунок був постійно актуальний. Тому, а номер карточки – це просто тимчасовий номер доступу, щоб, ну, для нашої зручності. А ще за Хеллоуін не сказав, так? Я вже казав, в принципі, за Хеллоуін. Хеллоуін – це не наше свято. Це є, воно більш таке західне, так?
Наші дуже пробують навіть копіювати все. Ми люди все копіюємо. Як воно в формі такого, знаєш, ігровій. Най собі там то роблять все, що хочуть. Але біда, що, знаєте, дивишся на то все. Діло в тому, що з вертепом не хочуть ходити, розумієте? З колядою не хочуть ходити, з нашою колядою. Так само ходиш, колядуєш, гроші тобі дають. Не Хеллоуін. Ну, Хеллоуін, то, що повбираються, ну вони всі якісь подібні на якихось служителів пекла, розумієте? Якась нечисть сплошна. Ну, і тому рекламувати дідька, ну слухайте, ну це ж ненормально. Тому до Хеллоуіна відношення просте. День реклами Злого Духа. <laughs> Кому то треба? А от колідники йдуть, це день реклами народження Ісуса Христа, початок спасіння. Це я хоч розумію. Так будемо видіти, хто до кого належить. <laughs> Хто колядує Різдво Христове, а хто ходить, дідька прославляє. Так що ось така вам справа.